Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського бійця Mma в U F C Undisputed три. В попередній серії нам протистояв Куб Свенсон, дуже серйозний боєць, і якби, якби не маленький ризик і не удар right back kick, то хто зна, як би закінчився бій, але ми влучили і нокаутом за двадцять п'ять секунд до кінця бою ми перемогли чистим нокаутом, і це, це прекрасно. Це поки що казка українського хижака продовжується, але наскільки ця казка буде довгою, ми побачимо. Сьогодні будемо битися. Давайте дивитись, які є суперники. Ого! Є в суперниках Фабер. Це... Це другий, другий номер легшої ваги. Ось так. Може, колись ми і зможемо з Діметріусом, е, Джонсоном побитися. Це буде прикольно. Так. Ну, не знаю, не знаю. Featherweight, Майк Браун, Дієго Нуньєс, який щойно програв у Альдо, Гомінік і Чад Мендес. Так, фезервейти, ну не знаю, найбільше дають з Дієго Нуньєзом, і я також схиляюсь до цього, щоб відчути, відчути, як битись, е, з бійцем, який програв у чемпіона. І, е, побачити, чи варто, якщо ми програємо у Нуньєза, то поки що на чемпіонський бій проти Альдо виходити немає сенсу. Якщо виграємо, то є шанси. Тому Дієго Нуньєс, вісімдесят сім у нього рейтинг, неймовірний рейтинг. І давайте... Так, ну, давайте будемо симулювати. Хотілося б подивитись, може, якийсь бій, але тут таке враження, що треба всі події дивитися. Може, якось пропустити далі і можна буде, але хто його знає. Так. Ну все, поїхали. Level up. Right back fist. Бачите, от тільки ми тепер ці два удари можемо покращувати. Left side kick, який вивчили, і right back fist. Ну нічого, нічого, потім будемо прокачувати, значить, е, лише тренуваннями. Зараз би якимось чином третій level Щоб, у Б- щоб backfist у нас був третього левела, це було б пречудово. Пречудово, бо ми часто його використовуємо. Але, дивлячись на спаринг партнерів, які проти нас постійно, то прокачатись буде дуже важко. Ну дивіться, як, як вони агресивно б'ються. Так, є перші три удари. Буду бити тільки бекфістом, бо це дає додаткові бонуси, якщо влучаєте. Є. Малувато часу дають нам на прокачку. Особливо дивлячись на таких, на таких е, спаринг-партнерів. Та що ж таке, не можу дру- вдруге влучити. На. Треба змінювати все-таки удари. Ну хоча б на три зірки. І ще треба тричі влучити, але ж воно відходить. Як же ж ти тут влучиш? І ще раз. Дві секунди. Ну знову не вистачає одного удару, щоб на три зірки. Та що ж ти будеш робити з цим? Бо воно відходить, воно якийсь боягуз неясний. Що за спаринг-партнери? Кожен раз я про це кажу. Опа, і не дають нам потренуватися, та ну. Як так? І що тепер у нас? Чого ж ви не дали нам сімдесят два? Ну погано, погано. Значить, наступного разу будемо перше тренуватися, а потім вже покращувати удар. Ну як так? Знову гра нам підсовує оцю свиню. Ну і дивимось, що буде в нашому вечорі. Також наша вага, дивіться, Чад Мендес, Хав'єр Васкес, Нейт Діас, Дієго Санчес, Бен Хендерсон, Мелвін Гілард, Ремпейдж Джексон, Антоніо Ногейра, Кенні Флоріан, Ентоні Петтіс, Deni3D, Дієго Нуньєс і головний бій вечора Джон Джонс, Ліото Мачіда. Чи Машида. І поїхали в наш бій. Ми в червоному куті. Значить, ми вищі за рейтингом. Ну, звичайно, Нуньєс впав в рейтинзі, як програв у Хосе Альдо. І, до речі, Дієго Нуньєс – це той боєць, який допомагає мені розігратися перед, перед записом, бо я в товариських зустрічах якраз беру Дієго Нуньєса, бо у нього є Superman Jab, у нього є backfist, right backfist і у нього є також right back kick.
Coming up next, it's our co-main event of the evening, a featherweight collision between the Predator and Diego Nunes. An athletic Muay Thai practitioner, Diego Nunes made a name for himself in the W E C with his striking And his unbreakable will.
Три моїх удари.
Tonight, he enters the octagon to test himself against one of the best in the division.
Якщо не помиляюсь, сказали, що він протестить себе, випробує себе проти одного з найкращих в дивізіоні, тобто натякаючи на нашого бійця.
Standing across from him in the red corner is the Predator, a tenacious grappling specialist. He possesses a dangerous top game and outstanding endurance. He'll be looking to take this matchup to the ground, break his opponent's will, and secure a dominant victory.
Ну, ми б'ємось наполовину з нашим е, бійцем, тому що, я кажу, три удари, ті, що вміє робити наш боєць, е, робить і Нуньєс. Тому для розігріву він мені дуже підходить. Нарешті я знайшов бійця,
Diego Nunes, set to enter the world-famous octagon once again.
бійця, яким можна розігріватися, бо, нагадаю, в простому товариському матчі свого бійця використовувати не можна.
Nunes is one of those fighters who never stops coming. He's got incredible heart and an impressive stand-up game. This is a guy who's been competing in boxing and Muay Thai since he was seventeen years old, so he's very comfortable trading shots.
У нього навіть труси від е, фірми Venom, як і у нас.
Diego Nunes, ready to throw down and put on a show.
Ну і виходить Deni3D.
The Predator, making his way to the world-famous octagon.
Народився в Києві, Україна.
This guy is a finisher, Mike, and when he smells blood, he charges in for the kill.
І подивіться, зараз по всьому стадіону «Хижак» написано, а перед цим було от Деніс Дені три Д.
There's a really good chance we're about to see the submission or knockout of the night here.
Прекрасно.
He hates to let a fight go to a judge's decision.
Дуже класна організація. Нокаут Павер у нас.
The Predator, fired up and ready to go.
Завжди приємно, коли публіка кричить твоє ім'я або, або прізвисько, якщо брати це, цю гру.
Our tale of the tape is brought to you by the only motorcycles worthy of being in the octagon, Harley Davidson.
Ми вищі, ми трошки з довшими руками.
And now with the official introductions of our fighters, Bruce Buffer.
І спонсор сьогоднішнього вечора Харлі Девідсон.
Ladies and gentlemen, this is the co-main event of the evening. Three rounds of fighting in the U F C Featherweight Division. Introducing first, fighting out of the blue corner. This man is a Muay Thai and Jiu-Jitsu fighter. He stands five feet six inches tall, weighing in at one hundred forty-five pounds. Fighting out of Rio de Janeiro, Brazil, Diego the Gun Nunes.
дев'ятнадцять перемог, три поразки, тобто дуже мало поразок і двадцять два бої. Досвідчений, досвідчений Дієго Нуньєс.
And now, fighting out of the red corner. This man is a kickboxer. He stands five feet eight inches tall, weighing in at one hundred forty-five pounds. Fighting out of Toronto, Canada, Dennis the Predator.
У нас шістнадцять перемог, нуль поразок. І кожен, кожен з нашого дивізіону, і не тільки з нашого дивізіону, хоче, хоче нас перемогти і стати першим бійцем, який, який переможе
And when the action begins, our referee in charge in this contest is Josh Rosenthal.
Josh Rosenthal, our referee.
українця.
Але ми поки що до цього бою так точно тримаємось.
Mike Goldberg alongside my partner Joe Rogan, and we are ready to get this fight started. Diego Nunes, the Predator.
Ну і пішли.
And here we go. Joe, give us your thoughts on the Predator. With his history of exciting fights, we're expecting nothing less than fireworks from him again tonight, especially after taking home an award for taking part in the Fight of the Year.
Зараз він також буде, мабуть, супермен джеби робити. Ну і це перевірка, чи готові ми виходити проти Хосе Альдо.
I'm sure that was a huge honor for him and his opponent, Mike, especially with all the tremendous fights we saw last year.
Бо нагадаю, що Нуньєс програв у Альдо. І якщо ми... Якщо ми програємо у Нуньєса, то тут все ясно.
The problem is that it's going to bring with it the pressure of the fans' expectations. We've seen a few fighters go in there worrying so much about pleasing the crowd that they leave themselves open trying for some spectacular finish and get caught.
Бачили, backfist робив і Нуньєс вже один раз. І він класно відгинається від наших джебів. І right
Spinning
Oh, spinning back
back
heel kick.
kick.
kick нашими
Oh,
Nice counter right.
ударами.
He's down.
Оп, backfist.
He's back to his feet, but he's hurt.
Звалив його тільки з ніг.
Superman punch.
Застосовуємо техніку лоу-кіків,
Outside leg kick.
Again, he works the legs.
але ми трохи не пропустили right back kick через це.
Under three minutes now.
Nice Superman punch.
Oh, my. Oh, those are vicious.
Так, пропустили, пропустили.
Oh! Good counter, though, Joe.
Є.
Well over two minutes remains in round number one.
Ну, таке враження, що проти себе б'єшся.
Oh, nice back fist.
Nice spinning back fist and nice body kick.
Ну, такі ж удари, як і ми використовуємо, робить це і Нуньєс.
Spinning back fist. Big connection. Two minutes remains in round number one.
Ну і тут пряма проходить нам в голову.
Nice right hand.
І ще одна пряма. Погано розпочали цей бій. І ще раз ногою пропускаємо.
That's a heavy spinning back fist. That did a ton of damage.
Ну і знову right back kick. Ми часто пропускаємо цей.
Big right hook, and now he's gonna look for the finish.
Так, спокійно.
Stuffed.
He got tagged there, but it looks like he's recovered.
Оце вже погано. Нуньєс зараз, по-моєму, нас переможе. Треба відпочити.
The crowd showing their support for the Predator.
Нас підтримує публіка, але...
thirty seconds remains in the round.
Але ми пропускаємо забагато.
Push kick.
Ну і знову right back kick. Ну зараз він для нас стане фатальним.
And now he's answered.
І перший раунд точно не за нами.
Our first round is in the books. Both fighters showing some pretty effective stand-up striking, Joe.
І Нуньєс.
Yeah, they seem to have no interest in going to the ground.
Нуньєс дуже схожий на нас боєць і перемагає нас в першому раунді однозначно. У нас дуже побита голова за перший раунд. Це не можна такого було допускати. Right back kick тричі, як мінімум, ми пропустили. І щось тут, щось тут запахло жареним.
Let's take a look at the replay of some of the action here, Mike. This was well timed here. Just a beautiful slip And counter. And here's that devastating counter strike.
І він чітко відгинається від ударів, які і сам знає, як виконувати.
That is world-class striking right there.
Один раз звалили ми його бекфістом, але це не сколихнуло його ніяк. А от нас сколихнуло.
Some good striking in that round, Mike.
Другий раунд, вже побитий наш боєць. Бачите, запливло в око.
The beautiful Arianny gets us set for round number two.
І треба менше пропускати, але як це зробити?
We are set for the start of round number two.
Сильне почервоніння у нас.
This fight scheduled for three five-minute rounds.
Головне не пропускати right back kick.
Oh, they're just throwing. Oh, they're exchanging here.
Хоча він і іншими ударами нас ви- виключає.
Fast hands. Good battle inside.
What an exchange here.
Так, backfist. Мало у нього почервоніння голови.
Oh, big spinning back fist.
Треба дуже уважно зараз.
He ate that one.
Ну і знову right back kick. Він ловить нас однаково.
Spinning back fist. Big connection.
І ще один такий удар, і ми впадемо просто в нокаут.
That's a heavy spinning back fist. That did a ton of damage.
Both guys staying in tight.
Будемо працювати backfist ом, він зараз найкраще у нас іде.
Oh, he got tagged to the left.
Oh, but he ate a left hand.
Дуже важкий поєдинок.
Oh, big spinning back fist.
Ми в критичному стані.
Oh, answered by a big body shot.
Oh, big left hook.
Так, пропустили. Довго не пропускали, і ось пропустили.
ninety seconds remains in the second. Spinning back fist, big connection.
Так, два пропустили, один тільки вдарили.
Just over a minute remains.
Він поки що не випускає right back kick.
forty-five seconds remains.
Так, ну у нього почервоніла голова.
thirty seconds remain to the round.
На контратаках діємо.
Again teeing off. Oh, big right hand. He's down.
Так, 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 так! Це все, це все зараз зупинить, зупинить!
Oh, he's got to get out of this position. He's taking it. It is.
Та не зупиняй! І все, ми програли перший поєдинок.
That is as vicious a display of ground and pound that you and I have seen in a long time.
Ну це мало б колись статись. Як шкода.
That was very, very nasty.
Diego Nunes finishes the fight.
Ми, звичайно, візьмемо реванш у нього.
And that's the beginning of the end.
Пропустили backfist, ну от, бачите.
Gets on top of him and swarms on him.
Проти свого ж коронного удару не знаємо прийому.
Look at it from this angle.
Ну можна було не зупиняти, там уже кінець раунду начебто. Шкода, шкода, завжди важко програвати перший поєдинок. І скільки ж ми не дотримали?
The better voice of the octagon, Bruce Buffer, has the official decision.
Ladies and gentlemen, referee Josh Rosenthal has called a stop to this contest at four minutes, forty-six seconds of the second round, declaring La Gagnon and the winner by T K O, Diego the Gun Nunes.
чотирнадцять секунд, по-моєму, не дотримались. Так, чотирнадцять секунд не дотримались в раунді і в третьому, може б, щось і зробили.
Diego Nunes is victorious.
Дієго Нуньєс, який програв у чемпіона, Хосе Альдо виграє нас і натякає на те, що виходити зараз на чемпіонський поєдинок не можна. Не можна, бо Хосе Альдо нас е, просто розіб'є. Ось так, ми не змогли перемогти самого себе. Тому що ми пропускали right back kick, яким володіємо, backfist, яким володіємо, і ми програємо перший поєдинок. Перший поєдинок Чад Мендес, Хав'єр Васкес. Бій вечора. Нокаут вечора Мелвін Гілард. Сабмішена був submission Ліото Машида і Дієго Нуньєс виграє нашого бійця. Дуже прикро, дуже прикро, що ми програємо. Зараз е, собі швидкість купимо. Перша професійна поразка. І яка відкидає нас, мабуть, е, далеченько, так? Мабуть, далеченько. Ну і ось. Чомусь, знаєте, коли я знайшов Дієго Нуньєза, коли я знайшов Дієго Нуньєза, що можу ним розігруватись перед записом, то чомусь мені так і здавалося, що вперше я програю саме, саме у нього. Чомусь так здавалось. Ну і Нуньєс третій тепер, а ми аж сьоме місце, шістнадцять один. Прикро, прикро і... Прикро, прикро іще те, що нам не дали, не дали потренуватися перед боєм, ми тільки прокачали удар, а training session була закрита. Я не кажу, що в цьому причина, але... Але все таке враження, що до цього йшло. Ну, колись це повинно було статись все одно. Ну і давайте швидкість. Швидкість за сто тисяч.
Третього рівня. Шкода, шкода, але треба брати реванш. Треба брати реванш, бо по-іншому ніяк. Не знаю. Не знаю, яким чином, може трошки пізніше. дев'яносто п'ять у нас може бути швидкість максимальна. Ну і заробляємо на інші. На інші атрибути. Ну ось так, ось так. Непереможний до цього бою Deni3D все-таки пропустив бекфіст, свій улюблений бекфіст, і Дієго Нуньєс перемагає. шістнадцять один. Прикро, але це, це спорт, і в спорті не може бути так, що постійно виграєш. Тому підтримайте нашого бійця великими пальцями вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре!